Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Ентоні Джошуа, який восьмого березня зустрінеться на рингу з Френсісом Нганну, розповів, хто, на його думку, переможе у бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі. Я думаю, що Усик переможе. Не знаю, чи завжди я так говорив, але я вважаю, що Усик здобуде перемогу. Кому я бажаю перемоги? Це гарне питання. Мабуть, з погляду логіки Ф'юрі, тому що це більший бій, якщо він поб'ється зі мною. Ф'юрі завжди казав, що не хоче битися. І якщо він переможе, то це буде більший поєдинок для мене, але це єдина причина, чому я назвав Ф'юрі. Заради мого власного блага, заради моїх егоїстичних мотивів. Не хотілося б звучати так, наче я хейтер Ф'юрі, але я його не поважаю за те, що він говорив, за речі, які він постійно говорить. Він взагалі багато говорить, тому я хочу, щоб йому зламали щелепу у цьому бою. У мене таке відчуття, що мене всі запитують про бій Усика та Ф'юрі. Також Джошуа відповів, чи відвідає цей бій вісімнадцятого травня. Мабуть, я не відвідаю бій Ф'юрі Усик. Знаєте, я досить зайнятий. Мені потрібно сфокусуватися на своїх тренуваннях. Я завжди концентруюсь на собі, тож я зосереджуся на своїх тренуваннях. Це єдина причина, чому я не відвідаю поєдинок. Справа в тому, що ти ніколи не знаєш, що станеться. Подивіться, як виникла можливість побитися з Нганну. У мене не було великої перерви. Я не беру надто великих пауз. Якщо це буде робота, наприклад, якщо я коментуватиму бій, то я поїду туди, а інакше ні. Щодо Ф'юрі, то він відреагував на прогноз Джошуа, що Усик переможе. Усик може колись перемогти мене тільки в мріях Ейджея. Я протру підлогу обома цими мішками. Окрім цього, циганський король опублікував відео, в якому видно, що Ф'юрі прибув до Ріяду в Саудівську Аравію, де наповну відбуваються урочисті події перед майбутніми боями, які ми обов'язково будемо дивитися у п'ятницю ввечері у нашому Telegram-каналі, а саме з вісімнадцятої нуль нуль. Джошуа та Нганну прийняли участь у відкритому тренуванні, щоб розважити публіку та ще більше підігріти інтерес до бою. Незважаючи на протистояння з Нганну та бій за абсолюта, який тільки на горизонті, Джошуа вже планує свій поєдинок з Ф'юрі. Я сказав би краще раніше, ніж пізніше. Це перебуває на стадії розробки, кипить вже давно, і це має статися. Ми хочемо так само, як і ви. Ми говоримо про це, це точно відбудеться, причому швидше раніше, ніж пізніше. Запам'ятайте мої слова. Вони, тобто переговори, не є настільки докладними, щоб переходити до пошуку дати та місця, але є дорожня карта. Хтось назвав це контрольно-пропускними пунктами. І якщо я зможу пройти ці контрольно-пропускні пункти, то Ф'юрі частина мого шляху, а я частина його. Було б нерозумно не зробити цього. Разом з тим Ей Джей розповів, коли планує завершити професійну кар'єру. Коли я просто зрозумію, що більше не можу. Я відчую, що це все, коли мене перестане турбувати те, що відбувається. А стосовно протистояння з Нганну, то Джошуа сказав: я вірю, що можу нокаутувати Нганну. Так, я хотів би перемогти таким чином і зробити цим заяву. В свою чергу, Френсіс Нганну, який налаштований на шахову партію у бою проти Джошуа, також розповів, з ким хоче побитися далі. Є три імені, які приходять мені на думку: Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа та Деонтей Уайлдер. Я все ще маю ці три імені. Чи хочу битися з Вайлдером після поразки від Паркера? Так, як і раніше хочу. Все не закінчиться, поки я не поб'юся з Вайлдером.
Не знаю, скільки доведеться чекати Нганну поєдинку з Деонтеєм, адже Дмитро Саліта, промоутер Джарела Міллера, хоче, щоб його підопічний провів бій проти Уайлдера у травні чи червні. Окрім цього, п'ятнадцятого червня відбудеться бій між Олександром Гвоздиком та Девідом Бенавідесом, а на кону буде титул тимчасового чемпіона дабл ю бі сі у напівважкій вазі. А промоутер Еді Хірн назвав цей бій найдивнішим, який він коли-небудь бачив. Головною подією цього вечора боксу буде бій Джервонти Девіса проти Френка Мартіна. Повертаючись до Ріяду, то в якості співголовної події Чжілей Джан поб'ється з Джозефом Паркером, які теж побігали по рингу на відкритому тренуванні. Китайський гігант зробив декілька гучних заяв. Я проводжу лише тяжкі бої. Щоб бути крутим бійцем, треба перемогти крутого хлопця. Це неминучий шлях до чемпіонства. Я все ще в дорозі. У мене немає нічого, крім вдячності фанатам у всьому світі та Китаї. Вони мотивують мене. Я несу їхні бажання на своїх плечах. Ми з Джозефом не говоримо про різну нісенітницю. Кожен мій попередній суперник говорив ЗМІ, що прикінчить мене, нокаутує і покладе край моїй кар'єрі. Але щоразу виходило навпаки. Мій тренувальний табір пройшов справді добре. Але я дивлюся на це як на табір пекла, що обертається. І тепер ворота пекла відкриті, з вогнем наближається великий вибух, який спалить противника. Я нікого не боюся, я хочу протистояти будь-кому, мої цілі не змінилися, це титул чемпіона світу. І я бачу, що підходжу до цього все ближче і ближче. Варто зазначити, що якщо Чжілей переможе, то промоутер Боб Арум обіцяє влаштувати Джану бій на його батьківщині в Макао проти бійця з топ десять. В свою чергу Паркер сказав: «Я знаю, що Джан сказав, я маю бути розумним, швидким та терплячим. Мої удари повинні бути вибуховими. У мене чудова команда, а щасливий боєць – це небезпечний боєць. Я повністю вірю в ту підготовку, яку я пройшов. Я зробив все правильно. І тепер слід піти туди і просто насолоджуватися цим чудовим моментом боксу. Щодо реваншу з Чжілеєм, то це все частина бізнесу. Ти або приймаєш бій, або ні. Тому доведеться побитися двічі, щоб рухатися далі». Потім Паркер додав, що Джошуа не слід випускати з уваги звіра Нганну, та що йому дуже цікаво подивитися на те, чи зможе Джошуа заподіяти йому біль. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!